Група благодійників з Європи відвідала Чернігівщину. Один із найпотужніших фондів, що допомагає Україні, це німецький «Синьо-жовтий хрест». Його керівниця Лінда Май цікавилася потребами Чернігівської області. Вона часто спілкується у себе в Німеччині з впливовими людьми, політиками та допомагає ухвалювати важливі рішення на підтримку України.
Чому я сьогодні тут? Чернігівщина для мене одне з багатьох частин України, яке дуже пострадало від ворога, від вторгнення, від знищеності всіх будівель, а також доль і людей. Ми вже давно допомагаємо в Чернігівській частині України в лікарнях, особливо дитячі лікарні. Це були медикаменти для дитячих лікарень, також обладнання для малюків, для інкубаторські, а були проєкти на це. Ми, звичайно, допомагаємо, наприклад, якщо одна громада з другою, німецька і українська, мають контакт і вже партнерські стосунки, то це дуже важливо, щоб ось почати. Ось ми на цей початок допомагаємо з комунікацією, але також з допомогою допомогти. І ми, можна сказати, як амбасадори України в Німеччині.
Допомога благодійників зараз важлива для Чернігівщини, яка щодня під обстрілами. Велика потреба у відбудові житла, медичних та освітніх закладів, а також бомбосховищах.
Франція, Латвія і Німеччина. Це три, в принципі, країни, які з першого дня на постійному контакті, постійно допомагають. Це як урядові організації, як урядові зв'язки, як муніципальні зв'язки, як зв'язки на рівні благодійних гуманітарних місій, благодійні фонди. Це дуже важливо, тому що нам важко сьогодні. Коли кажу я нам, то я це не про Чернігівщину, не про Україну, я про весь світ цивілізований, тому що сьогодні ми боремось з терористом.
Благодійники зізнаються, що в Європі є певна втома від війни, але допомога не припиниться, бо цивілізований світ розуміє, що цю війну Росія розв'язала не тільки проти України.
Нам нема коли втомлюватися, попривикати. Так, втомлюємося, але ми відпочиваємо і працюємо на перемогу далі, бо існує така думка. Це не тільки війна проти України, це війна проти цілого вольового демократичного світу. Нема волі без людей вольових, нема демократії без демократів. Разом до перемоги. Це можна тільки разом.